Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ще раз нагадую, тільки дякуючи хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну, незалежно в якому підрозділі, чи це Національна гвардія, чи Збройні сили України, чи ГУР, чи ще деякі інші підрозділи. Тільки дякуючи їм, ми маємо можливість робити ту справу, якою ми займалися. Але, на жаль, багато людей не розуміють, що відстань стає коротшою. Хлопці, на жаль, закінчуються, і це дуже важко, коли ти спілкуєшся з військовими і від них отримуєш звістку, той чи інший хлопчина загинув. На днях до нас також прийшла знову страшна звістка і в нашу громаду, і є вже люди, до яких ти прив'язаний, до деяких підрозділів, з якими спілкуєшся вже дуже багато часу. І, на жаль, в 72-й бригаді втратили ще одного нашого товариша, дякуючи першому автомобілю його було вивезено, це було його перше поранення. На жаль, його не стало. Ну і багато інших хлопців. На жаль, дуже не знаю, як у кого, але для мене це дуже складна і дуже важка ситуація. І мріяти про якісь статки і якийсь розвиток просто немає сенсу. Скажу одне, я думаю, деякі блогери, деякі підписники мене зрозуміють. У мене не казкове господарство, але я роблю все можливе, що від мене залежить. Хай це буде піар, як хтось говорить, але я рахую, це більш за все не піар, а відеозвіт для тих глядачів, які безпосередньо роблять внески в ті чи інші справи. Так що, друзі, не забувайте, сьогодні, як би не було тяжко на душі, кепсько, але ми будемо проводити прямий ефір, ми будемо розігрувати сьогодні коптильню. Ну, а також будемо сьогодні розігрувати двойко поросят. Зараз покажу. Ось, босяки, а ну йди сюди. Ну, от оцю, це ми вже їх третій раз розігруємо, тому що Олександр Корвет, це мій підписник, який підтримує і допомагає мені в лотах інструментами. Він виграв перший раз поросят, сказав розіграти ще раз, потім Інна Топчій, вірніше, родина Гусєвих виграла. І О! І вона з Америки каже, розіграєте ще раз. Так що сьогодні розіграємо цих двох поросят. Кого зацікавить, для того, щоб виграти двоє поросят, всього-навсього можна задонатити 200 гривень і виграти парку поросят. Якщо ви будете їх забирати, я дам 100 кг комбікорму. Якщо вони вам не потрібні, можна забрати грошима або іншими якимись речами. Так що, друзі, малечу також будемо продавати. Підтягуємо їх туди ближче до 20 кг, уже з пристромів замовили два кабанчика і, кажись, з Пилипчого чи Лихнівки, точно не пам'ятаю. Дві свинки, ну, тобто люди мені потім наберуть. Кабанчики покастрували ми, все нормально, всі живі, здорові, всі їдять, всі чинчинарем. Так що працюємо далі. От. Господарство ніхто не відміняв. От. Тут у нас кабаняче царство ближче до виходу. Все шиворот на виворот, але працює і дякуючи Богові, і дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, є що різати, є з чим працювати. Ну, дівчата все одно потужніші, ніж кабани. Це всі дівчата, це їхні сестри. Ну, калюха в процесі. Калюха працює, з патроном вони в парі. <coughs> Замивають. Такого ти гарного кабана зробив. Кажу, такий гарний, камуфлірований, аж телефончик наш злякався. Так що це, друзі, був рижий кабаноїд. Сьогодні зарізали кабана. Чому такого? Тому що є потреба в нас у салові на сьогоднішній день. От, тому що і мені трохи треба, ну і в Лесі Петрівни є замовлення. Так що коригуємо ми в залежності від замовлення, коли що нам потрібно. Ну, хтось каже, що там сало зараз не ходове. Ну, у нас проблем з салом немає. Сало з мішковинкою, воно працює і воно іде. Тобто шелудьківське сало вже знають деякі <laughs> люди і поціновувачі є такі. Так що калюха зараз миє, замиває його, смалить з мішечком. Ну, а Сергійович піде зараз досправляється по господарству. От. Ну, а потім вже будемо в наступному відео смажити таранчук. Ну і покажу вам коптілочку мандрик, яку нам надали на розіграш. Ціна її там 37 800, каже, ще 38 700, точно не пам'ятаю, на сайті. Так що можна знайти в Інстаграм, от, можна зайти в TikTok, знайти мандрик і побачити. Але дуже Лесі Петрівні сподобалось. Ну, а ми будемо далі працювати на древосі. Мені з точки зору безпеки більше просто подобається мандрик, що він металевий. Так що калюшка в процесі. Кабан, звісно, на його фоні, чи він на фоні кабана, як муравушка. Навіть із цієї сторони ближче, коли ближче. Патрон, бери, помагай.
Реально потужний, да, Коха? Реально потужний кабанчик. Так що, друзі, роботу ніхто не відміняв. Зараз повишкрібав на проходи, так сказати, продукти життєдіяльності наших пасманів. Без цього ніяк. Без какашки не буде смакотиння. О, зараз це все діло виносимо в наш какашковоз. Замітаємо проходи. Тут трошки потрусив, не чисто для того, щоб там їм тепло було, чи там було їм зручно лежати, а чисто для того, щоб легше було шкрібати. Тому що свинки, коли їм жарко, вони мочаться і лягають, і коли холодно, мочаться і лягають. Тобто зараз, дякуючи Богу, температурка повітря упала, з мухами боремося, липкі стрічки, дезінфектор кожну неділю. Ну і витяжки дають про себе знати. От. Вони допомагають. Ну, але є трохи мух. О, тут у нас ще три пасмана. На жаль, зараз ми менше ріжемо, як ріжали до війни, тому що до війни ми хотіли там і зробити фасад, і хотіли забетонувати у дворі. В принципі, не бідуємо. Взяли більше зараз Леся Петрівна на переробку. Ну, але якось не на часі зараз щось збагачуватися, я маю на увазі щось змінювати, так щось кардинально. Вчора ми з вами проїздили, хто не дивився відео, можете зайти. Ми були, ну, можна сказати, це музей, фортеця, хотів сказати Бахмут, бачите, в голові Батурин. На жаль, багато хто із нас, такі як я, про це мало знають, тому що ми в своє время вчилися при Совдепії і нам розказували одну історію, а вона була зовсім інша. Так що Батурин, одне скажу, що історія повторюється, знищували нас москалі все життя. І саме страшне, так по-простому, по сільському, 15 тисяч і дітей, і дорослих, і стариків, всіх просто поклали, стерли з лиця землі. І там відновили таку, ну, невеличкий такий музей зробили завдяки нашому президенту, який був на той час Ющенко. Ну, а також були ми біля меморіалу загиблих в 1918 році. Це на Крут, чи Крут, як воно там правильно називається. От бачите, ми історії не знаємо і стидно навіть щось говорити.
Також боролися за волю і свободу. Ну, на жаль, ми багато чого не знаємо і навіть не цікавимося. Ну, але, на жаль, у когось казкове господарство, а в нас ні. Зранку скинули мені. Якось гидко навіть дивитися, коли деякі мудаки за кулісами зовсім інші. Ну, але в нас багато деякі прославляють руський мір і людей, які непонятні до цієї ситуації, яка відбувається сьогодні. Вони тільки держаться за свою шкуру. Так що, друзі, отаке ранкове коротеньке відео. Ну, а ще я забув сказати, сьогодні у моєї Надії Анатоліївни, у моєї дорогої тещі, вона в нас одна єдина, наша матуся. Так як у нас немає вже ні моїх рідних, ні в Надії Анатоліївни чоловіка. Вона у нас одна, одна, одна єдина. Так що <clears throat> ми свою маму тещу, ну, маму, матусю і тещу вітаємо з днем народження. Якщо маєте можливість, напишіть моїй тещі побажання. І ми її просто любимо, поважаємо, цінуємо за її підтримку, тому що вона в нас одна єдина. Бажаємо їй миру, здоров'я і довголіття. І дякуємо, що вона у нас така є. Так що з днем народження, мама. Так що так. Ну а ми працюємо далі. Зараз виношу продукти життєдіяльності, убираємо, передіваємося і прогріваємо сковорідку. І для тих, хто любить на це все діло подивитися, приєднуйся. Ну і шмат сала, і таранчук буде також у вечірньому розіграші, якщо дотягнемо до вечора. Тому що вчора помоталися, зробили дуже важливу справу. Свобода Росії, хлопцям передали автомобіль. Бляха, так хотілося мені з ними поспілкуватися, щоб ви просто зрозуміли, що це за люди, що це за хлопці. Ну, але, на жаль, не можна з міркувань безпеки, тому що хлопці всі родом із-за поребрика. Так що на цьому буде все. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підтримуйте лайком, робіть репост, якщо вам те чи інше відео сподобалося. Ну, а також про прямі ефіри приєднуйтеся о 20:30 сьогодні. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Пока-пока.